Добрий день! В ефірі KidsWill TV, з вами я, ведучий Мік, і сьогодні у нас у студії Юра. І поговоримо ми про солодощі. Юра, скажи, ти любиш солодощі?
Так.
Яка твоя найулюбленіша солодощ? Морозиво, може, шоколад?
Морозиво.
Морозиво. А скажи, яке морозиво ти полюбляєш найбільше? Можливо, полуничне, чи шоколадне, чи фісташкове?
Да. Сокол.
Шоколадне?
Да.
Добре. А скажи, а хто тобі купує морозиво? Мама чи тато?
Мама.
Мама. Добре, а скажи, скільки в день ти їсиш морозиво?
Я їсу.
Один чи два? Не роби так.
Один.
Один. Добре. А скажи, морозиво, якщо його багато з'їсти, воно шкідливе для здоров'я?
Не дороги.
Що?
Не дороги.
Угу. Угу. Добре. А скажи, Юра, скільки в день морозива можна їсти? Це значить один?
Так.
Добре, так. І Юра, наостанок, скажи, що б ти хотів отримати від Діда Мороза на Новий рік?
Так. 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 Новий рік.
Що хотів би отримати? Який подарунок?
На ігрушок на телефоном.
Ага. Добре. Це була передача про солодощі та трошечки про Новий рік. З вами був Мік та Юра. До нових зустрічей. Не перемикайтесь, бувайте.